Бог наш Отець Адонай, най, най. Ісус Господь, прославляй, ляй, ляй. Він є мій цар, Він є мій цар мого життя. Господар. Бог наш Отець Адонай, най, най, Ісус Господь, прославляй, ляй, ляй. Він є мій цар, Він є мій цар, мого життя Господар. Він є мій цар, Він є мій цар, мого життя Господар. Бог наш Отець Адонай, най, най, Ісус Господь, прославляй, ляй, ляй. Він є мій цар, Він є мій цар, мого життя Господар. Він є мій цар, Він є мій цар, мого життя Господар. Бог наш Отець Адонай, най, най, Ісус Господь, прославляй, ляй, ляй. Він є мій цар, Він є мій цар, мого життя Господар. Він є мій цар, Він є мій цар, мого життя Господар.
Для українськомовної спільноти цей конкурс проводився зараз вперше. Організовувала його катехитична комісія нашої Мукачівської дієцезії. Взяло участь у нас загалом 20 команд. Сьогодні було присутні 18, не всі змогли. Метою було, щоб діти почали читати Святе Письмо, щоб була в них мотивація і як заохочення до того, що можна, як сьогодні наш єпископ Микола сказав, змагатися не тільки там в танцях, в спорті, в якихось захопленнях, а змагатися в тому, щоб пізнати Бога, також щоб подарувати їм оці емоції, щоб відчули, що є спільнота, де може бути цікаво пізнавати Бога, і щоб оце запалити в них оце бажання. У нас були дві вікові категорії, 6-9 клас, три призові місця і в старшій, і в молодшій віковій категорії. Третє місце, приз був і для старшої вікової категорії, і для молодшої. Це була гра в боулінг. Для другого місця в обох вікових категоріях це проведення часу цікавого у кінному центрі «Селіт», який знаходиться в Виноградові. І за перші призові місця у молодшій віковій категорії це є сертифікат на проведення часу в аквапарку «Карпатія», а для старшої вікової категорії паломництво до Меджугор'я.
Бог наш Отець Адонай.